Hello, мене звати Настя і це нове відео. <laughs> Взагалі, я подумала, що все-таки на свій україномовний канал я буду знімати розмовні відео, де я просто буду говорити про щось. Можливо, комусь буде цікавий такий формат відео, і комусь будуть подобатись такі відео, де я просто буду десь півгодини чи двадцять хвилин говорити про що-небудь, і ви можете це включати на фон, просто коли ви готуєте чи прибираєте. Я особисто люблю такі відео дивитися інших блогерів. Є одна, до речі, класна блогерка Саша Школьна, вона типу як коуч, да, вона коуч, і вона теж знімає такі ліниві влоги, і мені це дуже сподобалося, і я подумала, що було б прикольно теж мати якусь типу таку рубрику, бо ці естетичні влоги, які я знімаю на свій англомовний канал і які я знімала на цей канал, вони все-таки забирають більше часу, і вони, і вони, не знаю, і їх не поставиш на довгий термін, ну, типу, вони тільки тривають десять хвилин максимум, ці мої влоги, тому не сильно поприбираєш і не сильно приготуєш щось їсти, коли дивлячись такі влоги. Ну, тим не менш, сьогодні тему для розмови я вибрала почуття нудьги. <laughs> Я нічого не шукала, ніяк не підготовлювалася до цього відео, я просто буду говорити е, про свої почуття і то, як я почуваюсь. Але тиждень назад я мала подорож до Барселони, і, звісно, коли ти приїжджаєш в нове місто, взагалі, коли ти подорожуєш, тебе наповнюють такий, напевно, це все-таки рахується здоровим дофаміном, коли ти відчуваєш новизну від всього побаченого, і тобі точно не скучно, ти постійно щось робиш, щось досліджуєш нове місто, пробуєш нову їжу, знайомишся з новими людьми, і це все дуже позитивно впливає на твій настрій і на те, як ти почуваєшся. І ось, повернувшись з Барселони, десь тиждень я відчуваю суцільну нудьгу і суцільний впадок ем, фокус, і суцільний впадок енергії і... Ну, якщо коротко, то я дуже відчуваю нудьгу. От реально, мені тупо скучно. І ви не подумайте, я маю роботу, я працюю, але мені тим не менш теж скучно на роботі. Бо робота в мене, я працюю в магазині, і вона така, ця робота раніше була трошки більш бізі, того що в нас було багато доставки, і треба було розкладати весь товар на полиці і так далі, але зараз такий період, що більш-менш, але спокійно і не така велика доставка. Ну, не менше з тим, просто на роботі теж скучно. І я не знаю, чим себе зайняти. Я розумію, що мені, напевно, треба знаходити якісь нові хобі, Можливо, почати займатися спортом я давно хотіла, але якось відкладаю це все ж таки. Я не знаю, реально, я, знаєте, я починаю думати про життя, і мені здається, що реально життя таке довге. От багато хто каже, та як, життя не довге, життя пролітає. Але от в цьому і суть. Мені здається, що життя, воно, воно дійсно довге. Воно, ну, в середньому людина скільки живе? сімдесят років. І сімдесят років – це багато, це реально багато. І мені здається, що життя, воно йде довго. Навіть якщо взяти одну годину, вона ж довго йде. Навіть хвилина, вона довго йде. Коротше, не знаю, чи ви зараз зрозумієте мій посил, але тим не менш. Мені здається, життя воно довге, але воно пролітає швидко. Якщо це, якщо це речення має якийсь сенс, якщо ви мене зрозумієте. Воно пролітає дійсно швидко, але воно довге, воно довге, воно дійсно довге. І ось я подумала, що мені дійсно треба чимось займатися, щось робити в цьому житті, якісь хобі нові придумати. У мене є хобі, у мене це мій ютуб канал. Я знімаю влоги десь вже три роки, може вже чотири роки, десь дві, а, напевно, чотири навіть роки, та. Я не знімаю це дуже часто, але стараюсь чим почастіше це знімати, як це виходить, по можливості, коли щось цікаве відбувається в моєму житті. Це не дуже приносить якісь результати, я не популярна, в мене сто з чимось підписників на україномовному каналі, а англомовному дев'яносто два вроді. І... Але тим не менше я ніколи не робила це для якогось успіху, хоча було б дуже класно стати популярною і якось заробляти на цьому, як всі інші блогери. Але я за... просто це завжди робила, бо я цим горю, мені це подобається, і це мені приносить задоволення, і це вбиває мою нудьгу, про яку я сьогодні якраз і говорю. Не знаю, чим ще себе можна просто... З... Ну, спорт – це дійсно теж хороша ідея. До речі, дисклеймер, я, напевно, це на початку відео ще десь треба було сказати. Я не хочу, це не якесь повчальне відео, чи... Це просто от суто відео, щоб ви включили на фон і просто дивилися, слухали і щось собі робили свої справи. І навіть, можливо, не слухали, а просто щоб на фоні був шум. Я не знаю, я люблю такі відео. До речі, ця Саша школьна в своєму минулому влозі теж казала, що їй не вистачає таких влогів довгих, де просто хтось говорить щось на фоні. І я подумала, блін, вона права, так, мені здається, такий контент може залітати, тому я буду пробувати щось в такому роді знімати. Отож, повертаємося до мого, до моєї До моєї теми цього відео про нудьгу. Знаєте, що ще дуже погано? Період літа, моє літо взагалі не було скучним. Я кожних вихідних ходила по пабах. До речі, якщо ви вперше наткнулись на це відео, то, то знаєте, що я живу в Ірландії. І тут дуже розвинута культура пабів. Тут на вихідних всі тупо йдуть в паби, п'ють, танцюють, говорять. І я, я реально, я літом, я кожних вихідних ходила по пабах. Кожних вихідних. Це реально як алкоголічка, я себе трошки відчувала. Але, ну, я ніколи не пила прям дуже сильно. Я максимум там... <laughs> Ладно, не буду казати. Ну, я реально, я ніколи не була прям дуже п'яною. Ну, але я маю на увазі, що це, що це, що я ходила в паб, воно завжди... Мені було весело, мені реально було весело, цікаво проводити так час, і мені було цікаво. І зараз вже почалася осінь, і вже якось не такий вже настрій ходити по пабу, хоча сьогодні, наприклад, мені дуже хотілося піти в паб знову з друзями, але мені моя подруга, мій алкоголік-френд, як я її називаю, вона не хоче йти в паб, і, да, я не маю з ким знов ходити по пабах, тому дуже сумно. До речі, так, до слова, я зараз купила собі пиво. Це, до речі, Ель. Та, це Ель, він якийсь такий ірландський, не знаю. А може і не ірландський, я не знаю, не буду зараз чук... Great Britain, коротше. Лондон. Британський якийсь ель. Я зараз не п'яна, але трошки така tipsy, я б сказала. І вирішила зняти це відео. Отож, просто, ну це, до речі, теж дуже погано, що через, е, щоб вбити якось свою нудьгу, я хочу ходити по пабах і пити. Це реально звучить, як я алкоголічка ніби. Але я себе не вважаю все-таки алкоголічкою. Мені здається, що це нормально, коли ти, коли ти в такому юному віці, як я, двадцять три роки мені, просто деколи вийдеш з друзями на пиво, на сидр чи на щось міцніше і просто весело провести час. Я не вважаю це чимось критичним. Я не, ніколи не вважала алкоголь чимось дуже сильно поганим, не дивлячись на те, що алкоголізм – це дуже страшна насправді хвороба. Але не знаю. Мені здається, раз колись десь піти з друзями випити, щоб було весело, провести час якось, це прикольно. Я не промовчу зараз е- алкоголь, але просто моя думка. І що ще вам сказати? Не знаю, це дуже хаотичне відео, бо я до нього взагалі ніяк не підготовлювалась. І, можливо, я буду вже за... О, тільки дев'ять хвилин пройшло, тому ще трошки поговорю з вами. Взагалі, про що, може вам більше розказати про Ірландію?
Взагалі, сумно, що під моїм останнім відео мені ніхто не задавав питання про Ірландію, а тільки коментували деякі не дуже розумні. Там був один такий коментар смішний, смішний, що, типу, е- здаю квартири, і моє останнє відео це було про Ірландію, про мій досвід життя в Ірландії. І там був такий смішний коментар, хтось написав: «Здаєш квартири, товсто, товста гуско». Боже, я не знаю, я була, ну я не була в шоці, але цей коментар мене настільки здивував, мені просто так було цікаво побачити цю людину, яка написала цей коментар. Просто такий незвичний коментар, товста гуско. Типа, це має бути образливо, я не знаю. По-перше, це взагалі не образливо. По-друге, це якийсь дуже е, україно-літературний е, жаргон, я б сказала. І я б сказала, що це навіть... Я не знаю, це таке, я, я напевно, якісь такі фрази тільки десь читала в підручниках, не підручниках, а в повістях української літер... авторів української літератури. Типу, реально, це так странно було таке прочитати. І цей коментатор якийсь написав ще іншій жінці під моїм, під моїм відео тим самим, що... Ну, не важно, що він там написав, але просто мені так цікаво. Мені здається, це старша людина, мені здається, що він, чи вона, не знаю, хто це був, прям старший, прям десь, може, років шістдесят-сімдесят, хоча не знаю, як вони, чи вони вміють користуватися інтернетом взагалі. Це моя стигма, до речі, але <laughs> не важно. Просто це було странно. Так, не знаю, до чого я взагалі це сказала, але хай буде. І що ще вам сказати, щоб зап- заполонити ваш простір, поки ви готуєте чи прибираєте. Взагалі мені подобається життя в Ірландії, я дійсно себе вже тут комфортно почуваю, і я хочу все-таки залишитись, напевно, тут, якщо буде можливість. Життя покаже. І чесно, от, е, після війни якось я перестала взагалі планувати будь-що. Не знаю, просто це, нас, це стало настільки якось... Е, не хочу сказати по-тупому, але просто планувати щось на далеке майбутнє, це, це нерозумно, як на мене. Це не то, що нерозумно, це просто не має сенсу. Бо життя, воно як, настільки якесь дивовижне, що воно якось так складається само по собі, що ти не знаєш, де ти будеш. Я взагалі подумати не могла, що я буду в Ірландії жити. Я навіть близько про це не могла подумати. І навіть рік назад, коли я вернулася з Ірландії назад в Україну, я думала, що я вже знов точно не поїду знову сюди, в Ірландію. Але я поїхала. І тепер дійсно насолоджуюсь тим способом життя і тим шляхом життя, який я обрала.
До речі, можливо, наступне відео я знімала на англомовний свій канал відео з, е, про те, що воно називається, як воно називається? Will I be lost forever? Це типу, чи я буду загублена вічно. В цьому відео я роз-, е, говорила про те, що я не знаю, який кар'єрний шлях обрати, і що, можливо, те, те, і, можливо, те, що я працюю просто в магазині як продавець, можливо, це нормально. І ц-, Коротше, це дуже цікава тема, до речі, я б хотіла, напевно, розкрити її також на своєму україномовному каналі. І, можливо, я зроблю це, це таке наступне відео. Ось. І загалом, про що ще? А може розпов... Ні, не буду в цьому відео вже про це розказувати. Взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат відео, чи вам він подобається, просто такий бред слухати. Ну, це не бред, я б не сказала, що це бред, це дуже грубо казати, що я говорю зараз якийсь бред. Але просто такий, типу, безсмисловий, ніби ти просто з подружкою зустрілась на каву і ви про щось таке безсильно змістове говорите, а, але тим не менш просто заполонити ваш простір, як я знову, знову ж таки повторююсь, поки ви готуєте чи прибираєте. Ось. До речі, в Ірландії зараз погода досить хороша. Ну, така буде ще, напевно, половину жовтня, а потім почнуться жахливі холода, сирість, постійні дощі. Дуже дивно, але останній тиждень в Ірландії дуже сонячна погода, практично рідко падав дощ. Це прям дуже хороша зараз погода, але я вже себе морально підготовлюю до того, що ця погода скоро закінчиться, і я буду просто морально пригнічена сирістю і хмурістю і дощем. Хоча в цьому теж є своя якась естетика, свої, своя якась краса. Ну, ладно, п'ятнадцять хвилин вже пройшло, наговорила на п'ятнадцять хвилин. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дайте знати в коментарях, чи вам подобається такий формат відео, чи знімати ще таке. І дякую моїм сто двадцяти двом, здається, у мене підписників. Підписуйтесь, залишайте лайки. Всього найкращого. Bye!